Вправа двісті тридцять чотири. Прочитайте словами вирази зі змінними. Перше завдання х плюс сім. Ну, правильно читати таким чином, що це сума чисел х і сім. Є. Друге, m мінус a – це різниця чисел m і a. Є. Третє, п'ять а б – це пишемо добуток чисел п'ять а і b. Є. Ну і останнє. п'ять, що ділиться на c плюс дев'ять, це буде частка чисел п'ять. І тоді пишемо сума і суми, суми чисел С і дев'ять. Є.